Вітаю, шановні любителі фантастики та фентезі. Чаклунство, магія, чародійство. Сьогоденні лідери думок привчають нас до того, що то все облуда та шахрайство. І, правду кажучи, для цього є певні підстави. Чимало шарлатанів звуть себе астрологами, тарологами, спадковими відьмами чи ще якимись гравцями в квідіч. Але, водночас, повз увагу проходять справжні історії магів та чаклунів, чародіїв, діяння яких добре задокументовані та мають беззаперечні докази. І про одного такого справжнього чаклуна я хочу вам сьогодні розповісти. Мага настільки могутнього, що ми й досі живемо у світі, облаштованому його чаклунством. Тож, влаштовуйтесь зручніше, заварюйте чаю, беріть смаколики і помандруємо до Центральної Європи, де на руїнах Великої імперії люди намагалися жити по-новому. Ну як по-новому? Як могли, косплеїли минуле, якого вже нема. Погнали! Римська імперія міцно вкорінилась в людській свідомості як взірець прогресу – технологічного, культурного та політичного. Символи імперії і досі живуть в нашій архітектурі, культурі та навіть у мовах. Наприклад, слова «кайзер» та «цар» походять від Цезар. Що ж казати про часи, коли імперія тільки впала, а на сході, у Константинополі, ще сяяв її осколок, могутній і золотоверхий. Не дивно, що вожді європейських варварів теж хотіли жити як ото люди, намагалися об'єднати побільше землі та обнести частоколом якомога більше село. Виходив такий собі Рим з гусями, але без каналізації. Першим реального успіху досяг Карл Великий, що подарував нам титул король. Але по смерті цього славного мужа країна його занепала, і почалися лихі дев'ятисоті. Царьки та князьки ходили війною на сусідів, виколювали одне одному очі та смажили живцем. Римські папи відлучали одне одного від церкви, кастрували і душили. Та посеред усієї цієї оргії в палаючій божевільні знайшовся один муж. Гоноровий та розумний, Отто Перший Великий, в італійських джерелах Оттон. Він вміло та рішуче важким мечем наносив добро сусідам, від чого ті проймалися ідеями єдності та спільного європейського дому. Як бачите, ідея Євросоюзу не нова, але тоді це звалось Священна Римська імперія. Та, хоч багато сторіч по тому Вольтер іронічно зауважить, що нічого спільного та держава не мала ані з священною, ані з римською, ані з імперією, все ж дещо римське там було.
І ні, це не претензії на землі Європи чи червоний плащ правителя, а жахаюче, нездоланне хтонічне зло у вигляді римської числової системи. Часи були темні, і арабських цифр та десятичної системи ще не підвезли. Тож всі підрахунки робились римськими, і дати, ясна річ, теж записувалися ними. Той же Отто коронувався, став королем, а не захворів на один з ріновірусів, року Це Ем Ел Ікс Ай Ай, що в перекладі з ельфійських рун значить дев'ятсот шістдесят другого року нашої ери. Так, це ще можна читати. В принципі, простий смертний може складати і інколи віднімати за допомогою римських цифр. Маючи певну впертість, можна виконувати множення. Але от коли справа дійде до ділення та дробів...
Ave Cesare morituri te salutant.
А тепер спробуйте уявити, як керувати країною без кошторису та нормального обліку поголов'я, великої рогатої худоби, корів та злобної волохатої скотини, лицарів. От і у Оттона ця гра в рака викликала певні болі понижче спини. Та на його щастя, в диких лісах Фракії, де ще не захрустіли багети та поет не оспівував красу Есмеральди, в родині землероба народився геніальний хлопчик на імення Жербер, майбутній чародій, чорнокнижник та каменяр фундаменту світової економіки. На щастя для всіх нас, юнак виграв в лотерею, потрапивши у ті тридцять відсотків дітей, що доживали до віку, коли могли щось заподіяти цьому світу. Підлітком Жербер пішов у монастир у Ар'які. А в ті часи монастирі були джерелом освіти та знань, факелом, що розганяв темряву забобонів та мракобісся, маяком просвітництва у океані безграмотності. Здібності юнака настільки вразили настоятеля, що той відрекомендував хлопчину як супутника для графа Бореля другого. І, супроводжуючи цього лицаря, Жербер потрапив у тогочасний центр науки та освіти – Іспанію, точніше, Кордовський халіфат, країну, куди стікалися учення та знання з усього світу. В цьому Хогвартсі можна було знайти роботи математиків, астрономів, геометрів та інших чаклунів та магів. В бібліотеках Кордови зберігалися переклади Архімеда, Платона, Тацита, Арістотеля, Піфагора. Подейкують, навіть оригінал Некрономікону можна було читнуть. Коротше, халіфат був повною протилежності тої країни, що малює уява зараз. А правив тоді в Кордові не в міру прогресивний Аль-Хакам другий, покровитель наук та мистецтв. Його бібліотека нараховувала півмільйона книг, а над її поповненням невтомно працювали перекладачі та писці, мусульмани та християни. Сам Аль-Хакам теж був дядько максимально прогресивний та сучасний.
Хоча, враховуючи, що за часовою шкалою до Римської імперії він був значно ближче, ніж до нашого часу, то правильніше його назвати архаїчним ретроградом-консерватором. В сенсі, мужик мав чоловічий гарем, а даби продовжити династію, знайшов собі жінку-трансвестита, що носила чоловічий одяг, мала чоловіче ім'я та народила халіфу двох синів. Граф Борель, справедливо вирішивши, що мракобісся гріх більший, ніж содомський, уклав мир з халіфом, чим забезпечив Жерберу, одним з перших вчених Західної Європи, доступ до безмежних покладів знань. І муж благословенний прокляв душу свою, поглинаючи чорні диявольські мистецтва обчислення кутів, руху зірок, складання цифр та створення музики, так званий квадрівіум. І досяг таких вершин пізнання, чи то глибин прокляття, чи все разом, що міг навчати інших. Жербер одним з перших познайомився з арабськими цифрами та ледь не єдиний збагнув, як був влаштований абак, римська рахівниця, та розробив свою поліпшену версію. Недоброзичливці, заздрісники та інші обізнані люди стверджують, що він до всього цього дійшов не сам, а за допомогою демонеси Мерідіан, що хотіла свого часу звабити халіфа. Але, як ми зрозуміли з вище сказаного, якась дівка, хай навіть рогата та крилата, мало цікавила покровителя наук. Ех, не дивилась вона сучасне аніме. Тож Аль-Хакам заточив Мерідіан у скляній колбі, що має натякнути нам, що халіф книжки не тільки збирав, а ще й читав. І, схоже, серед тих книжок затисався і примірничок сутри бога Ками, який, судячи з подальших подій, Жербер, як і решту наукових талмудів, визубрив від Альфи до Омеги, бо сукуб стала відданою супутницею повелителя високих герметичних мистецтв та спадкоємця Гермеса Трісмегіста. А інакше, скажіть, як могла людина без допомоги диявольських сил підкорити число звіра, ті самі загадкові містичні три шістки? Які ще вам потрібні докази? Спитаєте, до чого тут число звіра? Власне, підкорення цього містичного знання і стало одним з найбільших здобутків чорнокнижника. Та про все по черзі. Річ у тому, що за поширеною версією римським легіонерам робили татуювання з порядковим номером на правій руці. Подібні ж татуювання робили рабам на руці чи на лобі, що неабияк допомагало в обліку особового складу. І що характерно, давні римляни робили це римськими цифрами. А з откровення Іоанна Богослова, Апокаліпсису, ми знаємо, що «По мітці звіра на чолі чи правиці пізнаєш ти слуг нечестивого».
Все ще не вловили зв'язок? Добре. От значуще символи римських цифр D п'ятсот, M сто, L п'ятдесят, X десять, V п'ять, I один, D C L X V I. Якщо поставити їх в один ряд і привести до читабельного вигляду, отримуємо ті самі загадкові шість, шість, шість. Є серед римських цифр, звісно, ще тисяча М, але оскільки контуберній, центурій, маніпул та когорт в легіоні було менше тисячі, та й легіонів у Риму було не так багато, то число М у мітках слуг сатани Цезаря юдеї зустрічали м- рідко. От і стало одним з перших досягнень нашого магістра окультних наук, астронома та астролога, опанування римської рахівниці. Річ у тім, що римляни таки були не дурнями і, маючи по-лавкрафтівськи жахаючу числову систему, розробили до неї цілком здраву систему мір та ваг. В ній все вимірювалося по основі у дванадцять, наприклад, ваги ас – дванадцять унцій, семіс – половина – шість, трієс – третина – чотири, квадранс – чверть – три, секстанс – шоста частина – дві, унція – один. Власне слово унція означає дванадцята частина, а римський абак дозволяв всім цим оперувати з певною мірою зручності. Та повернемось не до зовсім митої Європи. Граф Борель під час свого паломництва до Риму, звісно, узяв свого вченого і представив того перед ясні очі папи. Та, як казали сучасники, тоді то був престол не Петра, а Вельзевула. Тож окультиста та алхіміка у супроводі демонетки у Ватикані прийняли як рідного. Отримавши протекцію від папи, Жербер став вчителем спадкоємця імператора Отто Першого. Певно, того тільки і добивався одвічний ворог, бо, ставши наближеним та другом наймогутніших людей тогочасної Європи, Жербер почав поширювати чорні знання світом. І Європа потроху стала переходити на цифри безбожних арабів та використовувати диявольську машину Абак. Звісно, праведники клеймили нерозумних, що губили свої душі в диявольських тенетах, чіпувалися, вакцинувалися та встановлювали вишки п'ять джі, ну чи щось таке. Але диявольські спокуси були сильніші за слова праведників. Можливо, і сам благочестивий лицар господень Оттон підозрював щось нечисте.
Та могутні закляття бухгалтерського обліку, що створював Жербер, дозволяли надійно контролювати економічні потоки імперії, а філософський камінь та рахівниця, видобуваючи гроші ледь не з повітря, забезпечували стабільний приплив золота в казну. Західні вчені та чиновники отримали можливість швидко та зручно рахувати. Колеса імперії закрутились. В християнській Європі відбулася перша технологічна революція. Кажуть, аби забезпечити своєму пану стабільну владу та прибрати конкурента, Жербер наслав прокляття на кордовський халіфат. До влади там прийшов безумний Альмансор, який повелів спалити книги та розігнав перекладачів. Знищивши диявольське гніздо вдома, благочестивий син пророка повів правовірних війною на поганців християн. В принципі, вівторок, як на ті часи, зрештою, кого здивуєш військовими походами релігійних фанатиків? Так, вони були популярні в Європі ще до того, як стали мейнстрімом тисяча дев'яносто шостого року. А Жербер досягав все нових і нових вершин, чи то глибин темного мистецтва. Він не тільки опанував арифметику, але і написав власну книгу заклять з геометрії. В астрології та астрономії він відновив армілярну сферу – інструмент для визначення екваторіальних та екліптичних координат небесних тіл. Побудував унікальний гідравлічний орган в Реймському соборі, а вершиною кар'єри чорнокнижника стало те, що Мередіан підказала, як перемогти Вельзевула, і Жербер виграв у нього в кості папську тіару, ставши понтифіком Сільвестром Другим. Це була відсилочка на Сільвестра Першого, радника візантійського цесаря Костянтина. Та тут сталася несподіванка для сатани. Вирвавши церкву з лап Вельзевула, папа Сільвестр повернув престол святому Петру та запровадив низку життєво необхідних реформ, як церковних, так і світських. Зокрема, боровся з симонією, практикою купівлі та продажу духовних посад, та іншими способами притискав корупцію в церкві. Також всяко боровся з практикою конкубінату, щось на кшталт цивільного шлюбу по-нашому, а ця ініціатива понтифіка була вельми прогресивною для позаминулого тисячоліття і стала проривом у захисті прав жінок тогочасної Європи, надаючи їм соціальний та матеріальний захист. Що ж до самої Мередіан, вірної супутниці та поплічниці Жербера, більшість окультистів сходяться на тому, що, отримавши папську тіару, Жербер сповідав Мередіан, відпустив її гріхи та подарував прощення і квиток до раю. Ну а чо? Він папа, хто йому що скаже?
В самих окультних колах, серед робіт Папюса, Блаватської та багатьох інших, Жербера знають під ім'ям Герберт Аврилакський. І донині окультисти та герметисти шукають манускрипти Герберта, що містять потаємні чи заборонені ключі Соломона, таємні імена князів пекла та рецепт філософського каменю. Кажуть, був в Європі чорнокнижник, що знайшов ті сувої, та про це поговоримо іншим разом. А на сьогодні я закінчую розповідь про Ілона Маска десятого сторіччя, вченого, чорнокнижника, астронома, астролога, арифметика, таролога, геометра, алхіміка та понтіфіка. Сподіваюсь, було цікаво і, може, навіть пізнавально. Мені залишилось подякувати Зе Се У за можливість творити та патронам та меценатам, що підтримують мою творчість дзвінкою монетою. Бажаєте долучитись до них? Реквізити в описі відео. А ще підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте відео. І до зустрічі!